Ольга Петрівна неквапливо йшла стежкою в старому міському парку. Кожне дерево тут ніби шепотіло спогади її минулого. Вона приходила сюди не лише через любов до природи, а тому, що це місце тримало її серце невидимими нитками, наче зберігаючи відлуння втраченого щастя. Колись ці алеї були сповнені болю. Кожен крок нагадував про трагедію, але з часом гострі відчуття перетворилися на тиху, теплу ностальгію. Під кронами цих лип колись лунав сміх її маленької доньки Софії. То були інші часи, інше життя. Її чоловік Віктор був відомим у місті бізнесменом, людиною впливовою і заможною. Його поважали, але трималися на відстані. Довгі роки подружжя жило без дітей, і Ольга вже змирилася з думкою, що материнство їй не судилося. Та в 43 роки сталося диво. Вона завагітніла. Радість була безмежною, наче небо відкрилося. Але щастя затьмарювалося. Віктор ставав дедалі холоднішим, відстороненим. Коли Софії виповнилося 6, він заявив, що йде до іншої, молодої, амбітної, яка краще пасувала його новому статусу. «Не ображайся», – кинув він байдуже. «Ти застаріла для мого світу. Світські вечірки, зустрічі, контракти – це не твоє. А Софія? Їй краще зі мною. Я дам їй усе, що ти не можеш». Ольга стиснула кулаки, намагаючись стримати сльози. Вона могла витримати зраду, але слова про доньку вдарили як ніж. «Ти не забереш Софію», – сказала вона твердо. «Тільки через мій труп». Віктор усміхнувся криво, і ця посмішка змусила її здригнутися. «Ти ж знаєш, що труп для мене не перешкода», – відповів він холодно. Ольга знала, на що він здатен. Вона шукала спосіб захистити доньку, але доля зіграла по-своєму. Незабаром Віктор дізнався щось про свою нову обраницю, щось, що змусило його скасувати весілля. Він навіть погрожував закопати її десь у лісі, але не встиг. Та жінка, ображена і жадібна, вирішила помститися. Вона організувала викрадення Софії. У місті боялися Віктора, його зв'язків і грошей, але цього разу він був безсилий. Софія зникла без сліду. Попри його жорстокість, він любив доньку. Це Ольга знала. Вона сама шукала Софію, не зупиняючись. Але надія танула, коли за сотні кілометрів знайшли тіло тієї жінки. Вона не встигла розповісти, де дівчинка. Слід обірвався.
Віктор не витримав. Серцевий напад звів його в могилу. Ольга організувала похорон, хоча в душі не хотіла цього. Вона не плакала, її біль був глибшим. Вона вважала його винним у всьому. Щодня вона оббивала пороги поліції, наймала детективів, переглядала кожну статтю, слухала плітки, чіпляючись за крихти надії. Через рік до неї прийшов юрист компанії, якою керував Віктор. Усе перейшло у спадок їй. «Ольго Петрівно», – сказав він обережно, – «я розумію ваше горе, але якщо не візьмете бізнес у свої руки, він розвалиться, а з ним і кошти на пошуки Софії». «Хай розвалиться», – втомлено відповіла вона. «А якщо Софія знайдеться, – наполіг юрист, – чим ви їй допоможете? Якщо їй знадобиться лікування, що ви скажете, коли вона запитає: «Мамо, чому ти не була готова?» Ці слова вразили її, як блискавка. Вона кивнула. «Дайте мені час, я прийду». Ольга занурилася в бізнес. Вивчала документи, розбиралася в угодах, очищала компанію від темних зв'язків. Це було виснажливо, але вона не зупинялася. Роки минали, а слідів Софії не було. Ольга не виходила заміж, її серце належало доньці. Вона працювала до знемоги, щоб забути біль, і зрештою продала частину бізнесу. Грошей вистачило б на кілька життів, але її життя було одним і вже не молодим. Того дня вона сиділа на своїй улюбленій лавці в парку. Пахло липами, співали птахи. Раптом до неї підійшла дівчинка років 13, худенька, з глибокими очима. «Добрий день, не хочете купити малюнок?» – запитала вона несміливо. Ольга підняла погляд. Дівчинка простягла теку з картинами в простих рамках. Малюнки були незвичайними, трохи темними, але сповненими таланту. «Ти сама малюєш?» – запитала Ольга, розглядаючи дівчинку. Та не виглядала бідною, але в її очах була якась гордість. «Так», – кивнула дівчинка. «Раніше малювала для себе, а тепер продаю. Мені треба зібрати гроші». «На що?» – м'яко спитала Ольга. Дівчинка зітхнула, і її погляд став серйознішим. «На адвоката. Мою маму посадили до в'язниці. Вона ні в чому не винна, просто захищала мене. Якщо не знайду адвоката, мене заберуть до дитбудинку». Ольга відчула, як серце стиснулося. Ця дитина несла на собі тягар, який не кожному дорослому під силу. «Я куплю твій малюнок», – сказала вона, стараючись приховати хвилювання. «Ось цей». Вона вказала на картину, де біля вікна стояла жіноча постать. Не роздивляючись деталей, Ольга дістала гаманець і віддала всі гроші, що мала. «Це забагато!» – вигукнула дівчинка. «Візьми», – лагідно мовила Ольга. «Мені хочеться дати саме стільки».
Дівчинка подякувала і побігла, зникнувши серед дерев. Ольга довго дивилася їй услід, шепочучи: «За що дітям таке?» Увечері вдома вона роздивилася картину. Жінка на малюнку була схожа на неї, молодшу, таку, якою вона була багато років тому. А в вухах постаті блищали сережки, маленькі сердечка з червоним камінцем, точно такі, як були на Софії в день викрадення. Ольга завмерла. Це неможливо. Але серце билося швидше, думки плуталися. «Софія? Це вона?» – шепотіла вона, боячись повірити. Наступного ранку Ольга повернулася до парку, шукаючи дівчинку. Її не було. Лише двірник ліниво підмітав доріжки. «Ви не бачили дівчинку, яка продавала картини?» – запитала вона. Він глянув насторожено. «Вам що, вона заважає?» «Ні, я хочу купити ще малюнків», – швидко відповіла Ольга. Двірник помовчав, а потім буркнув. «Приходьте о 5:00, я їй передам». О 5:00 дівчинка була там. Ольга підійшла до неї. «Як тебе звати?» «Катя», – відповіла дівчинка. «Катю, мені треба поговорити. Це важливо». Вона дістала старі фотографії себе в молодості. Катя глянула і здивувалася. «Це ж моя мама, тільки молода». «Як звати твою маму?» – тихо спитала Ольга. «Надія. Але вона каже, що це не її справжнє ім'я. Вона не пам'ятає дитинства, ніби воно стерте». Ольга відчула, як усе в голові складається, наче пазл. Вона спитала: «Чому твою маму заарештували?» «Ми були в магазині», – почала Катя. «Я торкнулася сукні, а продавчиня схопила мене за руку і потягла. Мама кинулася захищати, штовхнула її. У тієї пішла кров, і вона звинуватила маму в нападі». Ольга стиснула кулаки. «Ходімо, Катю, ми їдемо до твоєї мами». «Як? Нас не пустять?» – злякалася дівчинка. «Пустять», – твердо сказала Ольга. Вона зателефонувала Андрію, молодому адвокату, сину юриста, який колись допоміг їй узяти бізнес у руки. «Андрію, потрібна твоя допомога. Справа термінова», – сказала вона, розповівши все. Він усміхнувся. «За таку справу я готовий гори звернути». Через годину вони були у відділку. Ольга різко обірвала майора. З якого дива продавчиня може нападати на дитину, а мати садять за захист? Андрій поклав перед майором документи. У затриманні є порушення. Ви ж не хочете розголосу? Майор зітхнув. Добре, оформлю звільнення. У дворі Катя кинулася до мами, Надії. Ольга дивилася на неї, і серце стискалося. Вона тихо мовила: «Софійко». Надія здригнулася, у її очах промайнуло щось знайоме. «Ви... Хто ви? Чому допомогли?»
"Ти моя донька", – прошепотіла Ольга. "Я шукала тебе всі ці роки". Вони обійнялися, боячись повірити. Надія, Софія, згадала уривки дитинства, сни, які мучили її. Усе збігалося. Ольга забрала їх до себе. У великому будинку вистачало місця для любові, яка нарешті повернулася. Андрій за її підтримки відкрив свою фірму. Вечори наповнилися сміхом, розмовами й теплом. А історія їхньої нової сім'ї тільки починалася.